Керівника обласного управління охорони здоров'я Петра Гармаша звільнили. Відповідне розпорядження сьогодні з'явилось на офіційному сайті ОДА. За словами голови облдержадміністрації В'ячеслава Чауса, Петро Гармаш сам написав заяву на звільнення. Чому Петро Гармаш вирішив піти, В'ячеслав Чаус не повідомив. Сказав, що до управління охорони здоров'я він особисто має такі ж претензії, як і до інших структурних підрозділів.
У мене були і є, і є, і є претензії до організації роботи окремих структурних підрозділів обласної державної адміністрації, і ми над цією, над цими процесами внутрішніми, внутрішніми, які є, працюємо. Найголовніша претензія на сьогодні не до одного структурного підрозділу, а, а до багатьох – це відсутність комплексного підходу при вирішенні тієї чи іншої проблеми і задачі, які є на сьогодні в області.
Наразі Суспільне намагається отримати коментар Петра Гармаша. Нагадаємо, у квітні цього року, коли головою ОДА була Анна Коваленко, його відсторонили від виконання обов'язків керівника управління через дисциплінарне провадження, відкрите за результатами ревізії фінансово-господарської діяльності. За словами В'ячеслава Чауса, кандидата на посаду керівника управління охорони здоров'я в ОДА нині немає.
Це рішення а, було прийнято сьогодні, воно а, не було там заздалегідь заплановане, да, відповідно зараз я а, займаюся спільно з командою пошуком кандидата на цю посаду. Mm.